Usually, the baby's head turns so she is facing her mother's back. This is called the anterior position and allows her.
Markham Prenatal дозволяє зареєструватись на ось такі чотири суперкруті уроки. Я відвідала поки що тільки один. Було дуже насичено, тому переконайтеся, що ви готові сприймати інформацію. До речі, вони няшечки навіть присилають нагадування про ці курси. А спікер же був від того госпіталю, в якому потенційно ми будемо народжувати. Наступний ресурс, який рекомендую, це Milk Flow, це Марта, наша українка, яка проживає в Торонто. У неї дуже класні є вебінари про лактацію, а також про догляд за новонародженими. Також вона надає коштовні вебінари, а також офлайн зустрічі. Коротше, заходьте, дивіться, інстаграм у неї дуже корисний, дуже цікавий, навіть просто, щоб почитати. Далі. The Baby Academy так само пропонує безкоштовний вебінар, дуже крутий, не пам'ятаю деталей. Ви можете обрати просто будь-яку провінцію, ну, ми обирали Онтаріо, і далі ви реєструєтесь, є опції часу. Markham Prenatal також пропонує ось інші безкоштовні вебінари, ви можете з ними ознайомитись, зареєструватись безкоштовно, але зважайте, що англійською мовою. Ну і ось вам маленький уривок від Markham Prenatal.
There could be less. Um, it's different for everyone.